Хочу підвищити свою мотивацію, впевнений, що можу більше, але не знаю, як це зробити. Давайте розпочнемо з уточнення вашого запитання, тому що ви запитали з одного боку про мотивацію, а з іншого про те, як це зробити. Відповідь на питання «як» – це відповідь про інструменти, техніки, технології та підходи. А відповідь на питання про мотивацію – це відповідь на питання «навіщо?», який сенс ваших дій? Якщо ви не розумієте і не бачите мотивації, значить ви не знаєте сенсу, у вас немає відповіді на питання «навіщо?». Тому ваше завдання скерувати увагу саме в цьому напрямку, бо коли ви будете розуміти навіщо, ви вирішите будь-яке як. Ось найголовніший підхід до подібних ситуацій. Задайтесь запитанням, чи дійсно вам це потрібно, тому що коли ви не бачите ясності навіщо, то, ймовірно, ви займаєтесь не своєю справою і, можливо, досягаєте не своїх цілей. Перегляньте в цьому напрямку свої рішення і свої вибори. Ймовірно, ви рухаєтеся не туди. Або не до кінця усвідомлюєте а, того, чим ви займаєтесь. Подумайте про це. Навіщо?